Усім привіт. Дуже тяжко рук підняти не можу. У нас пройшлась ночі така хороша злива. З вечора почалась. Коротше, це і десь передаю, що з обіду знов конкретну зливу, потім дуже різке пониження температури. Ну, на дорогах стоять калюшки. Я мав об'їхати поля, але не буду об'їжджати сьогодні, бо є куча роботи вдома. Заїду зараз на сою, подивимося, що там у нас по сої, на саме ближайше поле. І будемо готуватись, коротше, до конкретної підживки, бля, бо тут вже нема коли чекати. Так, що у нас там соя, бля, стартанула просто на очах, блядь, піднялася воно ж, йо-моє. Бо мені там хтось пише, коли ж вона виросте. Та виросте вона, хлопці, швидко виросте. І причому ще швидше виросте, і ще, мабуть, на, ну, на поле, в принципі, трактором можна заїхати. Трошки буде крутитись за колесами. Але, коротше, це, ну все, рядочки закриті. Що у нас там дождик приніс якісь болячки, може, чи ні. Подивитися. Так, що у нас там по сої? Все чики-піки, стартанув. Ого, я що робиться? Ого. Ого, цвіт на цвітові, цвіт на цвітові. Добре лило, коротше, соя така приємна на цей, що у нас там підживка з листочка вже є ще трошечки воно є, але вже забрало почти все. Що таке воно вже, вже воно даже вон мені там, я не, ну, не в коліно, ну, ну почти до коліна вже, бачите. Це тим хейтерам чи може підписчикам, я ж не знаю, хто там написав точно, я не дивився. Коли вона там виросте. І даю сто процентів, навіть та соя, що де бур'яни, походу, от і горіли, в такому ж самому состоянии вже зараз. Ну, може, вечором з малим об'їду. Подивимось, коротше, що там. Ну, коротше, радує мене оце. І якщо ще сьогодні з обіду так само. Головне, щоб граду не було. Коротше, шарахне, то дождик такий ж самий показує, що такий самий, ну, температура там падає десь до сімнадцяти-вісімнадцяти днем. Ну, коротше, нормально. Так що такі діла. На пшеницю, на ячмінь не хочу їхати, бо зараз, мабуть, впаду духом, бо вчора так злива йшла з конкретним, виходить, вітром. Тому дивлюсь, сусіда положило в деяких містах навіть пшеницю, так що тут загадувати наперед не треба. Що таке от фон поля. Мені подобається. Так що це тим, хто, типу, коли вона виросте. Та виросте вона, повірте, буду її збирати так само, як і всі, так як того року. Тільки що треба задатися вопросом, чи люди будуть збира-, ну, збирати її в бур'янах, а я от буду, мабуть. Вон, бачите, інсектицид треба, метелик є.
Коротше, будемо цей заганяти, підживляти, карбомітику давати і всяку цю ерунду. Зараз оце дождики пройдуть. І ночі ми почнемо працювати повним ходом. Так що такі от справи. Такі от справи. Що справа, що зліва. Ці дождики, звісно, мені, я не знаю, я що я в дитинстві їв, але ці дождики, звісно, для мене як мана, таке спасіння, що ё-моё. Тому що, коротше, зараз саме цвіт і все остальное буде все обалденно. Мені треба боби, мені не треба солому. Ну, хтось там бігає за масою великою, типу, щоб висока була, там чуть ли не в пояс. Я таку сою не вирощую. Я стараюсь вирощувати сою, щоб вона була вже коли висохне, чуть-чуть вище коліна і всипана бобами. Тоді є урожай. Солома вона теж хорошо є, але ну, нащо та солома? Травостій можна вигнати, йо-моє. Мене цікавлять на стеблі боби. Все, що мене цікавить. І, до речі, я соєю займаюся вже не перший рік, я знаю, що коли треба. Звісно, кожен рік якісь експерименти все одно, якісь ноу-хау ввожу, так як і цього року. Мені понравилось, що я... Це після тогорічнього року, коли була посуха, коротше, вона довго сходила. Але я збирав свою сою із нормальним урожаєм. І цей. Після тогорічнього року мені сподобалось, що пізній посів, коротше, має рулити. І бачу, що все-таки пізній посів рулить. Звісно, не знаю, як ми будемо осінню її збирати, і що там буде, чи з осінню нам повезе. Ну, тут палка в двох концах, коротше. Осінь покаже, тому що ще до осені, ще до збору урожаю сої, ще, ё-моё, як дуже далеко. У нас тут на Західній Україні все ж пізніше набагато, десь там на югах чи навіть в центрі. Так що такі от справи. Ставимо лайки, вподобайки, коротше, підписки. І, і все буде Україна. Ми не здаємося і все буде хорошо. Не падати духом, головне. Якщо є робота, працювати, і працювати в два рази сильніше. Нема такого, що типу, там треба розслаблятися. Звісно, важко, але нічого. Нічого. Важко. Важко завжди, коротше. Може, колись буде легше. Все, всім пока. Лайчики.